Частину ДТП, яка спричинила загибель трьох жінок 53, 56 та 60 років, зафільмувала система відеоспостереження. На відео чітко видно, як автомобіль на великій швидкості зіткнувся з двома автівками. Інша ж камера зняла найжахливіший кадр. На ньому видно, як після зіткнення ця ж автівка зносить зупинку та людей, які просто чекали громадський транспорт. За інформацією поліції, винуватцем ДТП є 27-річний хмельничанин, який мав всі ознаки сп'яніння.
18 листопада близько 7:20 ранку у Хмельницькому по вулиці Зарічанській сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулись три автомобілі, в результаті чого один з них, а саме автомобіль БМВ, в'їхав у зупинку громадського транспорту. Три жінки загинули на місці події. Водій 1997 року народження, у нього візуально були ознаки сп'яніння, але ще буде проведена додаткова експертиза.
Від отриманих травм жінки загинули на місці. Їх життя забрала швидкість та алкоголь. За вчинене горе керманичу доведеться відповісти. Максимальний термін, який передбачається статтею – 12 років за ґратами.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 286 з позначкою 1. Це порушення правил безпеки руху або експлуатації транспорту у стані алкогольного сп'яніння. Санкція цієї статті передбачає покарання максимальне у вигляді 12 років позбавлення волі.